Дуже великий формат інженерної дошки. Сортування Рустік, довжина 2,5 метри. Зараз покриваємо в ось такий от колір. Це у нас називається колір Горіх Верона. Зараз покривається ґрунтом, шліфується і пізніше буде покриватися матовим лаком. Сучки зашпакльовані в чорний колір. Ось так от виглядає, підкреслюється натуральність деревини. До речі, ця позиція у нас найбюджетніша по ціні. Кого цікавить, вона завжди майже завжди є в наявності. Ось так от відбувається лакування. Тут наноситься колір. Кого цікавить інженерна дошка, замовляйте, ми виробники.